Вітаю, вітаю, вітаю! Мене звати Тетяна, і ми з вами на каналі Pro Математика без меж. Отже, в цьому відео ми розглянемо, як розв'язувати границі числової, раціональної числової послідовності. Що це таке? Це коли у вас вираз поданий у вигляді частки або дробу, де чисельник і знаменник – це многочлени. Отже, думайте, думайте, думайте. Будемо думати. І так, для початку розминочка. Якщо n прямує в нескінченність, як ви думаєте, куди прямує n? Правильно, у нескінченність. А якщо n прямує в нескінченність, куди прямує одиниця на n? Отже, n стають все більшими і більшими, а одиниця на n стає маленькою-маленькою величиною, додатньою, маленькою величиною, нескін... вона називається нескінченно мала величина, це у нас нулик. N в квадраті. До речі, якщо ви матимете одиницю на нескінченність, ви можете одразу писати, що це нулик. N в квадраті – це в нас нескінченність в квадраті, а нескінченність в квадраті – це нескінченність. N у мінус другій. Що таке n у мінус другій? Це одиниця на n в квадраті. N в квадраті прямує до нескінченності, отже, маємо одиницю на нескінченність. Отже, маємо нулик. Корінь з n. N у нас нескінченність. Корінь з нескінченності – нескінченність. Якщо ми ділимо на нескінченність, знову отримуємо нуль. Навіть якщо це корінь десятої, сотої степені будь-якої степені, і воно в нескінченності, ми все одно отримаємо нескінченно великі числа. А що буде, якщо нам треба взяти корінь n-тої степені з n? Тобто n у нас в степені одиниця на n. Якщо ми з вами напишемо n у нас в нескінченність, одиниця на n – це нуль, ми отримаємо нескінченність в степені нуль. Це насправді невизначеність. І коли ми отримаємо невизначеність, тут нам потрібно а, якось перетворити цей вираз, щоб можна було порахувати вже визначено. Є певні приклади, точніше не приклади, а певні вирази з нескінченностями, які дають нам невизначеність.
А, що це за вирази? А, ну, по-перше, невизначеність нам дають вирази ось такі. Нескінченність відняти нескінченність. Що означає невизначеність? Що у кожному випадку, коли ви маєте якийсь вираз, ви можете отримати нуль, нескінченність або будь-яке число, одиничку, три других, вісім четвер... вісім п'ятих тощо. Ось це невизначеність. І в кожному своєму випадку вам потрібно зробити певні перетворення, і тоді вже ви можете вже щось е, говорити конкретне. Ми з вами всі ці невизначеності будемо опрацьовувати. Але ж які бувають невизначеності? Перша – це нескінченність відняти нескінченність. Друга – нескінченність поділити нескінченність. Отже, мабуть, коли у нас є многочлен в чисельнику і многочлен в знаменнику, ми можемо якраз саме отримати таку невизначеність. Так, добре. нуль поділити на нуль. Це така ж у нас, як і нескінченність на нескінченність, невизначеність. Нескінченність в степені нуль, нуль в степені нуль. Ось такі у нас невизначеності. Добре. І так, а що робити з корінь n-тої степені з n? Поки що ми запам'ятаємо, що корінь n-тої степені з n прямує до одинички. Ось таку важливу границю ми запам'ятаємо. Але обіцяємо, що коли ми дійдемо до правила Лопіталя, я вам покажу, як дуже гарно ця границя доводиться. Ось. Ну і зрозуміло, що якщо в нас одиниця поділити на корінь n-тої степені з n, ми маємо нескінченність, е, ми маємо одиницю поділити на одиницю, і також буде одиниця. Отже, якщо в нас корінь фіксованої степені, ми маємо нескінченність. Якщо корінь фіксованої додатньої степені, якщо корінь фіксованої від'ємної степені, ми маємо нуль. Тобто n в степені мінус половинка – це вже нуль. А n в степені одна десята – це нескінченність. Отже, можна вивести правило для n в степені альфа, де альфа – це фіксоване число.
Якщо альфа більше нуля, що ми маємо? N в степені альфа, n в квадраті, n в степені три других. Коли n прямує нескінченності, ми маємо нескінченність. Якщо альфа дорівнює нулю, то n в степені альфа – це одиниця, і тут уже нічого не скажеш. п'ять в степені нуль, n в степені нуль – це одиниця, тому так воно вже і буде. Але якщо альфа менше нуля, мінус одна друга, мінус п'ять сьомих, мінус третя степінь, то тут нулик. Ось таке правило. Добре. Перейдемо до многочлен поділити на многочлен. Що у нас тут буде? Ліміт n прямує до нескінченності многочлен четвертого степеня поділити на многочлен четвертого степеня. Степінь многочлена – це найбільша степінь його одночлена серед усіх його одночленів. Ось, тому ми дивимося на всі степені, вибираємо найбільшу степінь, і ось у нас многочлен четвертої степені. Добре, давайте я покажу вам два способи. Один математичний, другий не зовсім математичний, такий логічний, скажімо так. Але почнемо з математичного способу. Я можу винести n в четвертій в чисельнику і знаменнику. Тобто я виношу найбільші степені в чисельнику і знаменнику. В чисельнику маємо три відняти два поділити на n, додати п'ять поділити на n в квадраті, додати дві тисячі двадцять поділити на n в четвертому. У знаменнику n в четвертому так само виносимо сім, додати вісімдесят поділити на n в кубі, додати двісті поділити на n в четвертому. І що ми знаємо? Що якщо n прямує до нескінченності, то два на n – це до нуля, п'ять на n в квадраті – до нуля. Тобто там, де ми ділимо на n в степені, все прямує до нуля, і ми можемо дуже гарно ось так позаміняти все. N в четвертій скорочується, і що у нас залишається? Так, три сьомих. У нас залишаються коефіцієнти біля старшого степені. Коефіцієнти біля найбільшої степені. Що в даному випадку можна сказати про степені? Степені були однакові.
Так. Отже, отримали три сьомих. Який інший спосіб? Ну, тут я скажу трошки неправильно математично, але, а, в принципі, зрозуміло. Якщо подивимось на чисельник, то а, <clears throat> у чисельнику у нас многочлен, а, де найбільша степінь – це n в четвертому. Отже, найбільший е, доданок у нас тут три n в степені чотири. Тобто цей доданок, він на нескінченності найбільше спрямовує нашу послідовність. Внизу у знаменнику у нас те ж саме, найбільше працює сім n в четвертому. N в кубі, n квадрат, n також працюють. Додати число теж щось там додається. Але це все не так сильно працює, не так сильно діє а, на відповідь є, в, на нескінченності, як четверта степінь. Тобто вони тут головні, вони найбільше працюють, а, спрям, спрямовують нашу границю. І тепер, коли ми можемо скористатися, отримуємо три сьомих. Тобто ми ніби нехтуємо меншими степенями, вибираємо самі найбільші. Ось такий спосіб. Подивимось на наступну послідовність. Математично виносимо найбільші степені. Ліміт n прямує в нескінченність, найбільша степінь у чисельнику n в четвертому. Отже, виносимо n в четвертому, три відняти два поділити на n, додати п'ять поділити на n в кубі, додати дві тисячі двадцять на n в четвертому. Дуже гарно <laughs> всі ці дроби перетворюються на нулики, коли n прямує в нескінченність. Так, а що в нас в знаменнику? У знаменнику найбільша степінь n в п'ятому. сім додати вісімдесят на n в четвертому, додати двісті на n в п'ятому. Вони теж спрямовуються до нуля, коли n до нескінченності. N в четвертому і n в п'ятому дають мені одиницю на n. Отже, з цього всього залишається три поділити на сім ен. В знаменнику n нуль, нуль. Правильно.
Добре, а якщо використати ось той ваш метод, що буде? Давайте подивимось. І так, найбільша степінь у чисельнику, найбільший одночлен три ен в четвертому, одночлен найбільшого порядку. А в знаменнику сім ен в п'ятому. Що ми маємо? Те ж саме. три на сім ен. І що це дає нам? Це дає нам нулик. Ось так. Отже, там у нас були однакові степені. Тут у нас в чисельнику степінь менша, ніж у знаменнику. Отже, виходить, що ми ділимо на щось більше. Тому нуль. Супер, теж щось виходить з цього. І ось у нас в чисельнику більша степінь, у знаменнику менша. Якщо використати а, ось той цікавий спосіб, що ми маємо? Там, де у нас, де ми можемо швидко прицінити, яка це степінь. І так, тут у нас найбільша три ен в четвертому, у знаменнику сім ен в кубі, і ми маємо ліміт n прямує в нескінченність, три ен поділити на сім – це нескінченність. Чудово. Спробуємо винести за дужки найбільші степені. Отже, n в четвертому. три відняти два на n, п'ять на n в кубі, двісті на двісті на n в четвертому поділити. Так, n в кубі, сім, вісімдесят на n в квадраті і дві тисячі на n в кубі. Всі дроби з n у нас перетворюються в нулики. N в четвертому на n в кубі – це у нас n. Залишилась тут трійка, а в чисельнику сімірка. І маємо нескінченність. Отже, ми можемо з вами виписати правило для многочлен поділити на многочлен, коли n прямує у нескінченність. Якщо степінь k і степінь m однакові, то ми просто дивимося на найбільші степені і А К ділимо на Б Н. Якщо степінь в чисельнику більша, ніж в знаменнику, отже, ну, у нас буде більший елемент в чисельнику, більші числа, то е, у нас виходить нескінченність. А якщо у нас у знаменнику більше числа, це коли у нас m більше k, то ми отримаємо нулик. Зрозуміло, що працюємо ми з найстаршими степенями і в чисельнику, і в знаменнику. Ось таке правило. А тепер, давайте хай це правило залишиться. Так. А тепер зупиняйте відео, спробуйте розв'язати ось ці границі і потім включайте, перевіряйте, чи правильно ви порахували. Перевіряємо. Тут у нас буде п'ять сімнадцятих, найбільша степінь n в четвертому і тут n в четвертому. Тут найбільша степінь у чисельнику n в п'ятому, у знаменнику n в кубі. Отже, у нас n в п'ятому поділити на n в кубі залишиться n квадрат, і він у нас в чисельнику. Тому ми маємо нескінченність. N в кубі і n в четвертому ділимо на n. Отже, маємо нулик. Ну що, спорились, думаю? Не складно. Добре, тоді розберемося з іншим. Якщо у вас показникова функція, числова послідовність показникові функції, і у показнику у вас саме а, раціональна функція, тобто многочлен поділити на многочлен. А основа у вас е, фіксована. Якщо основа у вас фіксована, тоді границю ви просто шукаєте від виразу, який написаний в показнику. Тобто дана границя, нам в даній границі нам потрібно порахувати вісім ен в лімі, границю від вісім ен в квадраті відняти одиничку, поділити на два ен плюс три. Так, давайте подумаємо, що ми тут отримаємо. Дійсно, нескінченність. Чому? Тут у нас n в квадраті, а тут n. Тобто n в квадраті поділити на n – це n. N прямує в нескінченність. Все добре. Тут плюс нескінченність.
А, а отже, ми маємо двійку в степені плюс нескінченність. Двійка в величезній степені – це дуже велике число. Тобто ми маємо саме плюс нескінченність. Можна писати просто нескінченність, тому що числова послідовність n прямує тільки о, я взяла і n прямує в мінус нескінченність. Це трошки неправильно для числової послідовності, але ми можемо розглянути, але ми його розглянемо наперед, тому що якщо буде точно таке ж саме, але вже з х, то х прямує в мінус нескінченність, це нормально. Ну, з числовою тут трошки неправильно. Отже, а коли n прямує в мінус нескінченність, давайте подивимося, що буде у нас із цим виразом. N в квадраті відняти один поділити на два ен плюс три. Тільки n прямує в мінус нескінченність. Ну, а що буде? Винесемо найбільшу степінь в чисельнику і найбільшу степінь у знаменнику. N в квадраті, вісім мінус одиниця на n в квадраті. Тут у нас n, два додати три на n. Дробики з n у знаменнику прямують до нуля. N в квадраті поділити на n – це у нас n, вісім на два – чотири, чотири ен, і n прямує в мінус нескінченність, отже, буде мінус нескінченність. А два в мінус нескінченності – це те ж саме, що одиниця поділити на два в плюс нескінченність. два в плюс нескінченності – це дуже великі числа, тобто нескінченно великі числа. Якщо одиницю поділити на нескінченно велике число, ми отримаємо нулик. Отже, два в мінус нескінченності – це нулик. Спробуйте розв'язати тоді, коли n прямує в плюс нескінченність, а є в степені мінус три ен в квадраті плюс два, п'ять ен в квадраті мінус три. Є це число Ейлера, число неперове число два, сімдесят один, вісімдесят два і так далі. А ну, пробуйте. Перевіряємо. Ви отримали нулик? Неправильно. Ви отримали є в степені мінус три п'ятих. Правильно. N в квадраті, n в квадраті однакові степені. А тому ми матимемо мінус три поділити на п'ять. Є в степені мінус три поділити на п'ять. Ну що, вдалося порахувати всі ліміти? Добре, тоді будемо рахувати інші види лімітів у наступних відео. Все, цьом-цьом, па-па!